Віталія, доброго дня. Ми сьогодні спілкуємось в рамках соціального проекту KPMG Review Magazine. Це журнал про бізнес для бізнесу, і ми хочемо дізнатися про виклики та нагальні потреби суспільства. А зараз на тлі війни та інших геополітичних криз у світі економіка, бізнес та суспільство переживають досить значну трансформацію. І всю цю трансформацію можна об'єднати в поняття back to human. І тому сучасний бізнес наразі вимагає впровадження політики IDE. Це про інклюзивність, різноманіття, рівність. Про це говорять представники бізнесу вже декілька років поспіль. На вашу думку, чи можуть політики та принципи IDE стати новими опорами для корпоративної культури компаній в світі, який зараз повен невизначеності та викликів?
Та, Юля, доброго дня. Радий поговорити на цю тему. На мою думку, от ви проводите аналогію між невизначеністю у світі, між рецесією, між війною та більшим впливом тематики EDI в світі. На мою думку, і з нашого досвіду в Intellias, і з нашого досвіду взагалі в IT-індустрії, питання Equality, Diversity, Inclusion, воно на адженді вже стоїть досить багато років. І ця тематика, вона досить активно розвивається і в світі. Ми ж працюємо, як глобальна компанія, ми працюємо переважно з західними клієнтами і бачимо, як це розвивається в Америці, як це розвивається в Європі. І мені здається, через цей місток роботи з українськими компаніями, зокрема в IT, як тема Equality, Diversity, Inclusion, вона розвивається і в Україні. От тому, на мою думку, це не є супернова тема, там не останні 2 роки, це тема, яка вже досить тривалий час в дискусії. І з нашого досвіду EDI – це є важлива частина культури сучасного бізнесу. Взагалі, якщо говорити про культуру, то культура – це є дуже важлива складова успіху бізнесу, тому що культура допомагає формувати середовище, в якому люди працюють, в якому люди досягають спільні цілі. Якщо культура сприяє досягненню цих цілей, то бізнес успішний. Якщо культура токсична, то бізнес неуспішний. І тому корпоративна культура має дуже великий вплив на те, як бізнес є успішним або неуспішним, на задоволеність працівників, на лояльність працівників до компанії. Клієнти дуже часто звертають увагу, от, з нашого досвіду, а яка культура в компанії підрядника. На продуктивність праці культура впливає, на утримання спеціалістів культура впливає. Тому це дуже важлива частина нашого бізнес-середовища, а не просто щось, що десь написано на якихось постерах і висить на стіні.
От, тому культура як така дуже важлива, і Equality, Diversity, Inclusion є важливою частиною культури в Intellias. От, у нас є 5 цінностей, які ми сформували, і EDI – це є одна з 5 цінностей, тобто дуже присутня тематика EDI в нашому ДНК. От, і тут ми говоримо про різноманітність, про diversity, ми говоримо про інклюзивність, і, на нашу думку, принцип різноманітності допомагає нам отримувати доступ до ширшого кола талантів, допомагає нам шукати таланти всюди, де вони тільки можуть бути. А принцип інклюзивності допомагає нам розкривати ці таланти в компанії та допомагати їм бути якомога успішнішими в Intellias.
Якщо говорити про більш конкретні речі, які саме практики у сфері інклюзивності, різноманітності та рівності використовує компанія Intellias?
Так, один з основних наших принципів – це будувати людяну компанію, компанію про людей, коли люди важливіші за процес, важливіші за бюрократію. І ми щодня фактично над цим працюємо. В нашій EDI-стратегії ми сфокусувалися на чотирьох основних напрямках. Це є сприяння досягнення гендерної рівності. Ми хочемо бути компанією, яка розширяє можливості для жінок, розширяє права для жінок і таким чином прагне досягати гендерної рівності. Це один фокус. Другий фокус – це відповідальне батьківство. Ми є компанія, яка є дружня до родин. Це така база, яка вкорінена в нашу культуру, є нашою перевагою при залученні талантів. Третій напрямок – це є доступність та інклюзивність. Ми маємо на меті створення більш стійкої компанії, яка цінує кожного працівника, яка цінує добробут кожного працівника, потреби кожного працівника та клієнта так само, і яка здійснює позитивний вплив на ті громади, в яких ми працюємо. От, четвертий принцип, який зараз є дуже актуальний через власне війну в Україні. Ми компанія, яка, будучи глобальною, все рівно почуваємо себе в великій мірі українською компанією. От, і четвертий принцип, четвертий фокус – це є впровадження програм з реінтеграції ветеранів та ветеранок. На мою думку, це є наш обов'язок як суспільства і бізнес як частина суспільства створити максимально, наскільки можливо, комфортні умови для інтеграції ветеранів, коли вони повертаються з лінії фронту, коли вони повертаються зі служби в армії, щоб ми могли їх назад інтегрувати в щоденне життя, допомогти їм бути частиною вже мирного життя, чи наскільки можливо мирним, та після повернення з служби в армії.
Ми зараз поговоримо детальніше про кожен з цих принципів. Віталію, упереджено та традиційно IT-галузь вважається чоловічим світом. Яку мету ви перед собою ставите в частині саме рівності доступу та можливостей?
Так, це справді є таке упередження, і якщо подивитись на IT-компанії, справді 70-80% працівників IT-компанії є чоловіки. Це той стан, який є сьогодні. Ми не вважаємо, що це справедливо. Ми вважаємо, що дуже, повертаючись до контексту, в якому ми існуємо, завжди є дефіцит талантів, та завжди є потреба в талановитих менеджерах, талановитих програмістах, працівниках нашої компанії. Тому у нас окремий фокус на тому, щоб допомагати жінкам входити в IT, допомагати жінкам ставати частиною IT-індустрії, IT-компаній. От, і тут ну, про кілька речей я можу сказати. По-перше, ми є однією з перших, чи, можливо, навіть першою IT-компанією в Україні, яка підписала Women Empowerment Principles, це принципи розширення прав та можливостей для жінок, які були розроблені в Організації Об'єднаних Націй. У нас є план впровадження рекомендацій Women Empowerment Principles. І загалом у нас зараз є кілька проєктів, кілька процесів, які допомагають нам ці принципи впроваджувати. От, тут я би говорив про, по-перше, про кодекс етики, який ми створили, та який має Zero Tolerance Policy щодо прояву дискримінації та насильства. Там ми не приймаємо ніякого насильства в компанії. В нас є етичний комітет, який є нашим інструментом по тому, щоб ті політики, ті практики, які в компанії впроваджені, щоб вони виконувалися. От, на тому етичному комітеті є керівники різних рівнів, є представники жінок, чоловіків з різних функцій компанії. І кожен кейс, який приходить в етичний комітет, ніби з різних сторін, різними колегами може бути розглянутий. В нас є, ми є підписантами так само декларації про гендерну рівність та протидію домашньому насильству. Це є інша практика, яка в компанії існує. І окремо ми сприяємо професійному розвитку жінок через те, що ми організовуємо різні заходи, де ми професійному і лідерському розвитку жінок, де ми створюємо різні заходи, збираємо жінок, допомагаємо їм, колег жінок, допомагаємо їм краще розуміти, що таке дискримінація, що таке недискримінація, тому що часом ти навіть не можеш розділити. Ми створюємо менторські навчальні програми для жінок. От, тобто це є така от направлена дія для підтримки жінок в компанії. В нас є Intellias Women Community, це є зараз біля 400 спеціалісток в Intellias, які так само мають свою адженду, мають свої ініціативи, свої ідеї. Тут я можу сказати про фандрейзинг. Жінки збирають кошти для жінок, і тут в першу чергу це направлено на підтримку наших захисниць, які є приймають участь в бойових діях. Ми зібрали більше мільйона гривень, на які ми закупили жіночу військову форму. Ми проводимо регулярні зустрічі Intellias Women Community <clears throat> з різними спікерками на різні теми, які актуальні щодо гендерної рівності, щодо насильства, щодо Стамбульської конвенції, щодо кар'єрного росту, тобто різні різні теми, які для жінок цікаві. От можна бути учасником, учасницею Intellias Women Community і ці теми бути в них краще обізнаною. В нас є ця ком'юніті так само робить ряд волонтерських ініціатив. Наприклад, одна з нещодавніх ініціатив це є проведення більше 20 тренінгів для жінок-переселенок старшого віку щодо такої простої теми, як користуватися мобільним телефоном, тому що насправді, чи там як краще користуватися смартфонами, тому що насправді в цьому теж є потреба. Інша ініціатива цієї ком'юніті – це є підтримка дівчат та жінок в STEM, в Science, Technology, Education, Engineering and Math. Ми читаємо різні лекції, приходимо в різні ком'юніті, де ми розповідаємо, що дівчата можуть бути інженерами. Ми проводимо годину коду, наприклад, це така всесвітньо відома ініціатива, де так само наші жінки-інженери приходять і своїм прикладом демонструють, що дівчата-школярки, вони теж можуть бути інженерами, теж можуть приєднатися до IT. Тобто от великий-великий набір різних ініціатив, <clears throat> які в Intellias відбуваються.
Цікаво дуже.
От, і ще кілька цифр буквально. У нас насправді ми не дуже сильно відрізняємося станом зараз по гендерному балансу серед інших компаній. У нас між 25 і 30% є жінок. От, але при тому на менеджерських позиціях це є, ну, майже половина, це 44%, що, на мою думку, є досить непогано. От, тому і на мою думку, це теж є частиною тих всіх ініціатив, які ми роками впроваджуємо, роками звертаємо на це увагу, які допомагають нашим колегам-жінкам будувати кар'єру в Intellias.
Віталій, ви згадали про принципи розширення прав і можливостей жінок, які компанія підписала в 2021 році.
Так.
Цікаво, які перешкоди, крім війни, ви зустрічаєте, які заважають вам в повній мірі запровадити пріоритети, які передбачає ініціатива?
Ну, ви знаєте, в нас, я би не сказав, що є перешкоди, це питання поступової реалізації всіх тих принципів і ідей, які закладені в цій великій ініціативі. Тому і ми досить добре просуваємося. Там є різна методика, як оцінювати прогрес. Ми за цих 2 роки, ну, суттєво покращили нашу позицію порівняно з тим, що було з самого початку. Майже втричі там по різних метриках можна дивитись, ми просунулись вперед. От, і, ну, війна, звичайно, забирає багато фокусу, тому що дуже багато зусиль в нашому соціальному напрямку все ж таки направлено на те, щоб досягнути перемоги якомога скорше. От, і це, напевно, та перешкода, яка є. От, але це не означає, що ми зупинились. Ми все рівно паралельно до наших військових, волонтерських ініціатив, ми все рівно звертаємо увагу на принципи рівності, на дискримінації і на всі ініціативи, які виконуються в цій сфері.
Зараз вже зрозуміло, що після закінчення війни і, мабуть, вже прямо зараз перед бізнесом гостро постає питання інклюзивності, бо ми ніяк не можемо ігнорувати, що в Україні є велика кількість людей, які входять до вразливих груп, які весь час збільшуються. Це люди з інвалідністю, сім'ї, які залишились з одним годувальником. Як, на вашу думку, бізнес може полегшити питання реінтеграції ветеранів та ветеранок?
Та, на мою думку, бізнес, знаєте, часом кажуть, держава, можливо, має цим займатися, чи там це не справа бізнесу, бізнес має робити бізнес, а держава має займатися соціальним захистом. От я з цим не погоджуюсь, тому що бізнес має величезний ресурс, та, і якщо держава зараз є в такому стресі, та намагаючись організувати дії сил оборони, намагаючись перемогти ворога, то коли повертаються ветерани після військових дій, мені здається, що бізнес точно має ресурс для того, щоб цим ветеранам допомагати повертатися якомога комфортно, наскільки це можливо. От, і реінтегрувати ветеранів і ветеранок. По-перше, в нас є внутрішня політика підтримки ветеранів та ветеранок, комплексна програма по адаптації всіх процесів до їх повернення, тому що людина після військових дій, вона не може просто прийти зранку на роботу і починати працювати. У нас є розширена програма медичної та психологічної підтримки ветеранів та ветеранок. В разі складної травми ми додаткові кошти виділяємо на реабілітацію, яка допомагає їм повертатись. В нас є внутрішня спільнота Intellias Veterans.
де захисники і захисниці, які повернулись, можуть обмінюватися досвідом, підтримувати один одного. Цікава програма називається Military Buddy. Фактично це one-to-one, такий peer connection, коли ветеран, який повертається, може отримати такого ніби як друга та такого buddy в компанії, який вже раніше повернувся, вже знає, яким чином виглядає реінтеграція в Intellias. От такий one-to-one connection у нас є. От. Ну, а загалом, знову ж таки, повторю свою думку, що це є відповідальність суспільства, в тому числі бізнесу, реінтегрувати ветеранів, допомогти їм повернутися, взяти з них відповідальність до якоїсь міри, так само, як вони брали з нас відповідальність, коли вони йшли воювати. От, тому тут Intellias повністю залучений. Я сам спілкуюся з ветеранами, які повертаються. От, слухаю, що важливо, слухаю, де ми добре відпрацювали, де ми можемо покращуватись. От, тому ця тема важлива.
Вже дуже багато років IT – це одна з найдоступніших галузей для роботи людей з інвалідністю. Розкажіть про свій досвід в цьому напрямку.
Так, у нас справді це так. IT, мені здається, в такому от фарватері різних позитивних змін, що стосується соціальної відповідальності. І, зокрема, Intellias не є виняток, і в нас є теж кілька ідей, тут кілька ініціатив. По-перше, ми намагаємося надати доступ, безбар'єрний доступ до професійної самореалізації та зростання. Всі навчальні програми, вони адаптовані таким чином, що люди з інвалідністю, вони можуть ними користуватись. Ми працюємо з нашими колегами всередині Intellias, пояснюючи і підвищуючи рівень толерантності щодо співпраці з людьми з інвалідністю для того, щоб підтримку нашим співробітникам надати. Ми працюємо над тим, щоб піднімати awareness та піднімати інформування щодо роботи з людьми з інвалідністю. Зокрема, от в грудні в нас є цілий ряд активностей, які ми називаємо Inclusivity Days. Це є, і, власне, в грудні це буде присвячено людям з проблемами з зором. До прикладу, у нас буде виставка, у нас є Intellias Art Point, така галерея, в якій ми проводимо вже, напевно, кілька десятків провели різних виставок мистецьких. От, і в грудні у нас буде виставка, яка називається «Живопис на дотик» у Львівському офісі, де будуть представлені 3D-копії видатних шедеврів з картин. І ці картини можна буде відчути на дотик. Ми будемо проводити в рамках Inclusivity Days воркшоп для працівників щодо розуміння поняття, що таке інклюзивність, для того, щоб різні упередження зняти. Ми плануємо провести кінопоказ в темряві з аудіодескрипцією. Фактично так само це є той спосіб, яким чином незрячі люди дивляться фільми.
От. І, звичайно, будемо проводити фандрейзингову кампанію, яка буде направлена на збір коштів для відновлення зору для захисників. Ось, тобто цілий ряд ініціатив, конкретно в грудні, пов'язані з інклюзивністю. От, і інша річ, це не про грудень, а про взагалі. Ми нещодавно провели вже вдруге Audit інклюзивності з участю експертів компанії Доступно.ua, які перевірили політики, перевірили наші офіси, наскільки вони доступні. І після їхніх рекомендацій так само ряд змін було зроблено, додаткові паркомісця для людей з інвалідністю, доступ в офіс безбар'єрний, дещо ми покращили. Цілий ряд таких от змін, які допомагають людям з інвалідністю почувати себе більш комфортно в нашому офісі.
Віталій, наостанок, поділіться, будь ласка, вашою формулою інклюзивного майбутнього в IT-галузі.
Ну, ви знаєте, мені здається, що ми на правильному шляху і йдемо точно в правильному напрямку. Так? Точно ми на правильному пріоритеті ставимо питання EDI. Точно компанії розвивають, піднімають awareness, розвивають людей, пояснюючи їм, що таке EDI, що таке інклюзивність, зокрема. От, і Intellias тут, напевно, в Україні, знову ж таки, один з лідерів, який тематику інклюзивності досить високо ставить в своїй адженді і має ці багато різних програм, які допомагають це робити. От, тому я би казав як? Я би казав, що компанії мають визнавати, що це важливо, вони мають брати публічний commitment, як Intellias бере публічний commitment, що ми інклюзивність в компанії будемо покращувати. От, ну і поступово виконувати ті ініціативи, які цьому сприяють.
Віталій, дякую вам. Я насправді дуже вражена. Круто знати, що в Україні є такі компанії з такими ініціативами. Успіхів вам.
Дякую.